Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні декілька слів хотів приділити б лохині. Дуже люблю цю ягоду, вона неймовірно корисна, кущі мають дуже гарний декоративний ефект і прикрашають мій сад що влітку, що осінню. Можете бачити на своїх екранах, осінню кущі лохини мають взагалі таку, знаєте, повну палітру кольорів. Дуже-дуже гарно це виглядає. Отже, ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, що лохину, як правило, висаджую або лунковим, або траншейним способом. В будь-якому випадку, що тим, що тим способом, бока лунки або траншеї я огороджую товстою плівкою, для того, щоб кислий торф не змішувався із загальним торфом зовнішнім землею, точніше, вибачте, і щоб він не розкислювався. З часом, цим кущам уже, до речі, більше 5 років, з часом торф просідає. Просідаючи, він тягне цей кущ за собою вниз. І що я помітив, цікавий такий момент. В тих кущах, які просіли разом з торфом трішки на глибину, у них або погано, або зовсім не ростуть нові гілки. А це гілки заміщення, вони дуже важливі, тому що з часом старі гілки ми вирізаємо, а гілки заміщення – це ті гілки, які нам будуть давати далі урожай, да, наших ягід. Тому, друзі, вирішив я підняти ці кущі, хоч вони й дорослі, підняти їх повище, трішки, скажімо так, пересадити їх. І придбав я торф, торф, до речі, не дешевий. 50 літрів коштує 215 гривень, 80 літрів коштує 400 гривень, друзі. Можна купити не брендований торф, такий звичайний, знайти 50 літрів за 145 гривень. В будь-якому випадку ціна кусається. Ось на своїх екранах ви бачите корневу систему цих кущів. Спеціально для вас я її заміряв. В глибину вони сягають найбільше 40 см, в ширину 50 см. І тут одразу моя перша порада, не робіть мою помилку, тому що я робив доволі такі глибокі і траншеї, і лунки для того, щоб кущі висаджувати лохини. Відповідно, засипав їх торфом, а це гроші в повітря. Тому що коріння на таку глибину воно просто не доходило. І там торф не потрібен був, по суті. Як на мене, 50 см більш ніж достатньо. Наступний момент, для того, щоб трішки зекономити на торфі, скажімо так, але воно не впливає, так завжди висаджую лохину. Я зібрав у лісі верховий дерн, верховий шар ґрунту і перепрівшу іглицю. Тепер, коли я вийняв кущі з траншеї, я засипаю їх ось таким верховим шаром дерну або ґрунту з лісу. Це така перепрівша іглиця, перепрівші гілки, де-не-де воно навіть таке, знаєте, аж риже, таке кисле, те, що нам потрібно. І додаю трішки ось такої перепрівшої іглиці. Перемішую з торфом, після чого додаю чистий торф, роблю лунки і висаджую туди кущі, які там раніше росли.
Добре проливаємо, щоб торф гарно осів. Ми бачили, чи кущі знов не присіли на низ. Пролили і знову підсипаємо торф. До речі, у мене тут три кущі, але колись у мене пропадав один кущик. Я його сюди підсадив, думаю, хай побачу, прийметься, не прийметься. Він в мене прийнявся, друзі. І два кущі в мене дорослих росли разом. І ось сьогодні, коли я пересаджував всі кущі, то вже, звісно, я один кущ відсадив. Далі ви будете бачити, я відсадив його у великий пластиковий такий контейнер. На зиму він в мене там буде зимувати і, мабуть, наступний сезон також хай там адаптується, а далі я придумаю, куди його посадити. Отже, пролили і тепер обов'язково мульчуєте. Чим ви будете мульчувати, це обирати вам, чи корою, чи ще чимось. Я мульчую іглицею, такою жовтою, перепрівшою трішки <clears throat> іглицею. А ось цей кущ, про який я вам казав, що я його відсадив. Також таки доволі дорослий кущ. Добре мульчуємо, я, як правило, мульчую десь сантиметри 4-5. Для того, ну, мульча — це важливий, по-перше, елемент, він взимку не дає корінню сильно промерзати, а влітку тримає вологу, не дає волозі випаровуватися із торфу. Ось, друзі. В принципі, сподіваюся, що це мою ситуацію виправить і кущі почнуть ще краще розвиватися. Вони і так, в принципі, дають гарний урожай, нормальну ягоду, нормальній кількості ягоду, але, я повторюсь, не було гілок заміщення. Ось так виглядає тепер моя траншея. Це, до речі, одна із перших, куди я висаджував лохину. Тому, друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і, до речі, діліться в коментарях своїми цікавими моментами, які ви використовуєте, способи, заходи, які ви використовуєте при вирощуванні лохини. Мені також буде дуже-дуже цікаво. Ось подивіться ще, як я вам казав, повна палітра кольорів. Особливо осінню лохина неймовірно гарно виглядає. Вересень, жовтень особливо, це прям такий, знаєте, місяць всіх барв. До нових зустрічей!